Такий ось носочок, мисочок, да? Я зв'язала оцей, як оце в'яжеться, я в цьому відео обов'язково покажу.
Рожевий вовк зміг легко поміститися в ній, тоді малина не простягнула мені руку. Гайда за мною.
Ось у нас на кожній із спиць по 6 петелечок. Ниточка йде від дальньої спиці, від другої. Це перша, це друга. І ось тепер ми будемо зшивати. Так, перша петелечка. Бачите, оці всі петелечки, вони правою сторіночкою до нас. Так, першу ми будемо від себе заводити. Ось отак. Завели, скинули, трішечки підтягнули. Другу петелечку на себе, ось так, на себе, але ми її не знімаємо, зоставляємо. Тепер переходимо, підтягнули на другу спицю. На другій спиці робимо першу петелечку на себе, підтягнули, скинули, другу від себе, ось так, від себе, зоставили. Так, переходимо на першу спицю. Тепер перша спиця знову на від себе, від, отак, від себе, від себе, знімаємо, підтягуємо, другу на себе, не знімаємо, підтягуємо. Так, переходимо на другу спицю. Друга спиця у нас перша петелечка на себе йде, і ми її знімаємо. А друга петелечка йде від себе, від, отак от, від себе. Ми її не знімаємо, теж підтягуємо. Переходимо до першої спиці. Тепер від себе підтягнули, зняли, другу петелечку на себе підтягнули, але не знімаємо. Переходимо до другої спиці. Друга спиця на себе, Знімаємо, підтягнули. Так, друга петелечка на другій спиці від себе не знімаємо. Переходимо до першої спиці. Перша спиця, перша петелечка від себе, підтягнули, знімаємо. Друга петелечка на першій спиці на себе зоставляємо. Переходимо на другу спицю. Тепер робимо на себе. Ось так ниточку на себе знімаємо, підтягнули другу петелечку від себе, не знімаємо, переходимо на першу спицю, тепер від себе підтягнули, зняли другу петелечку на себе, ось так не знімаємо, переходимо на другу спицю, тепер на себе знімаємо, від себе, і можна ось так останню, ось так, хопа. Дивимося, що ж у нас вийшло. Дивіться, ось у нас вийшло ось так гарнюнечко. Ось такий шовчик. І тепер я вам покажу. Це якби складно, навіть коли я давно не в'яжу, я забуваю. І я для себе вивела ось таку форму. Можете, дивіться, теж собі записати, і ви більше не будете ніколи плутатись. Що перша спиця є в нас, друга спиця. Значить, з першої від себе знімаємо, підтягуємо. Другу на себе не знімаємо. Друга спиця на себе знімаємо, від себе не знімаємо. По дві петелечки і чередуємо першу спицю і другу. І, як бачите, це не зовсім так і складно. Ось такий гарний шовчик получається, петелечка в петелечку. Дорогі мої красуні й красені, бажаю вам всього найкращого. В'яжіть, ставте лайки, пишіть ваші коменти, можливо, вам щось сподобалось, можливо, ви щось хочете, щоб я вам показала, а можливо, ви мене научите тому, що ви вмієте. До побачення!